Ці вихідні не найкращі були історії в Києві, але це мене, так би мовити, змотивувало сьогодні зняти відео. І сьогоднішнє відео я буду розказувати про те, як вдячність може впливати на нашу психіку. Сама по собі вдячність – це не лише етичний компонент, да, типу так людяно, так красиво і так правильно. Вона може мати вплив на те, як ми розпізнаємо емоції, на наше самоставлення, на ставлення до ресурсів інших людей, час, сили і так далі. Це, пам'ятаєте, був такий період, коли було дуже модно вести щоденники вдячності. Мені видається, вони і наразі є. Я сама не дуже їх люблю, бо в них мені все одно віддає якоюсь штучністю, але це на смак. Да, і багато людей звертаються до цієї техніки. То давайте розберемося, на чому ця техніка базувалася і чому навіть не використовуючи її, а просто виражаючи свою вдячність, ми можемо допомагати собі в саморозвитку. І якщо розібратись в механізмі, що з нами відбувається, коли ми відчуваємо вдячність, а тим паче, коли ми її промовляємо, стане зрозуміло, чому так важливо, коли там щось нам хтось допоміг. Чи ми у когось щось попросили і нам це зробили. Чому так важливо говорити спасибі, дякую тобі? Давайте почнемо з першого. Перше – це у нас саме відчуття вдячності, його ні з чим не можна переплутати, і в нього, по суті, якщо дуже спрощено сказати, є два компоненти. Компонент номер один – співпадіння наших потреб і того, що відбулося навколо в конкретній ситуації. Наприклад, я кудись не встигала, мені допомогли, і я встигла. Або я хотіла доробити роботу, але не знала, як зробити цей елемент, мені допомогли, я зрозуміла і зробила. Ну і так далі. Кожен може підставити свій приклад, будь-який, у нас їх щодня мільйони. Так от, коли ми це відчуваємо, це один компонент – співпадіння потреби і того, що відбулося. І другий важливий момент – це усвідомлення, що якби не він, вона, вони, ситуація, так би не відбулося. Бо ми ж пам'ятаємо, да, ми можемо вдячність відчувати не лише по відношенню до якоїсь особи, це може бути вдячність ситуації, фортуні, що співпали обставини і тому подібне, життю, будь-чому і будь-кому. Так от, співпадіння і усвідомлення, що якби не. Це маленька така деталька, якби не, Вона насправді має дуже глибинний зміст, тому що коли ми це відчуваємо, ми по суті усвідомлюємо, що в житті, в нашому конкретно і в, в, в цілому загалом, не все від нас залежить. Тобто у нас є якийсь певний спектр дій в ситуації, в дні, в тижні, які ми можемо виконувати. Але, на жаль, навіть як ми, якщо ми будемо старатися на сто мільйонів відсотків, все одно результат успіху не гарантований, або там, що у нас все вийде, не гарантовано. І там вже по дорозі наш спектр дій, люди, історії, обставини, їх збіги і тому подібне, мікс вінігрет. І от коли ми усвідомлюємо, відчуваємо вдячність, ми, по суті, визнаємо, що є певний спектр дій, який ми вичерпали, і щось відбулося, або хтось щось зробив, нам допоміг, завдяки чому, доповнюючи наш спектр дій, нам вдалося дістатись до того там результату, мети, все вийшло і тому подібне. Тобто, якщо казати про відсутність вдячності, щоб було глибше зрозуміло, якщо ми не відчуваємо вдячність ніяку, да, ніколи майже або мінімально, ми, по суті, оцю межу між спектром своїх дій і те, що відбувається навколо, хто нам там допоміг або збіг обставин, бла-бла-бла-бла-бла-бла, ми її не будемо усвідомлювати. Чим це неприємно і чим це може бути для нас небезпечно? Варіант А. Це коли наслідків, да, без вдячності. Це коли ми будемо планувати, фантазувати, мріяти, хотіти, не зважаючи на обставини. І типу звучить так, це ж добре, да, треба не зважати на обставини, але це, це зовсім не добре, тому що це, по-перше, не конструктивно, по-друге, це буває навіть небезпечно, тому що якщо ми мріємо, да, це як орієнтир, і ми накладаємо, вміємо накладати це на реальні обставини, це означає, що це призведе до дії. Якщо ми не можемо це перекладати на реальні обставини, це залишиться в рамках якоїсь уявної мрії, ще й може призвести до саморозчарування або розчарування там у роботі, житті, людях і тому подібне. Варіант А – це про те, що це як такий мрійник, да, який не в романтичному смислі, а в смислі бездіяльності, який буде або яка буде постійно думати і не робити, да, не доходити до того, зважаючи, що це або зі мною щось не так, або навколо так не так склалося моє життя. Це просто широченний бекграунд для самоцькування, саморозчарування або розчарування в своєму житті в цілому. Варіант Б Коли ми не відчуваємо, не виражаємо вдячність, це відчуття всесилля, але теж не в хорошому звучить, наче добре. Але насправді, якщо брати психіку і комбінацію мрія, там, думка, дія, то для цієї схеми це дуже погані історії. Всесильність – це означає, що я не буду враховувати обставини, да? Будь-якою ціною я буду це робити. І, звісно, будь-якою ціною це може бути і саморуйнівна історія, і це може бути зруйновані там стосунки і тому подібне, або навіть більше, да, там кар'єра і так далі. Але, що ще важливіше, тут так само може нас призвести ця дорога до фрустрації і розчарування, тому що якщо будь-якою ціною, ми то можемо собі в голові будь-якою ціною, але у нас є все одно обмеження ресурсів в плані там сил, часу. І от коли ці ресурси почнуть вичерпуватися, а ми, якщо не враховуємо обставини, ми неправильно будемо розподіляти ті ресурси. Тобто там, де можна їх не витрачати, ми вгепнемо все, що у нас є, а там, де треба вгепнути, у нас уже там їх не лишиться. Ну і відповідно, знову ж таки, у нас буде відчуття, що або з нами щось не так, або наше життя, воно якесь не таке, і це, так би мовити, довічна для нас історія. І от уявіть собі, наскільки ми можемо собі допомогти, якщо ми будемо помічати цю вдячність, тому що вона все одно відбувається, її варто помітити, да? Бо це глибинні такі історії, які пов'язані також з локусом контролю. Це про те, що не я, я, я зробила, да? А я зробила отак, стільки-то. Об'єктивно, це не означає, що треба себе применшувати. Але ще хтось був поруч, або ситуація склалася так, що в мене все вийшло. Тобто мова йде про, про баланс між впливами зовні і між моїми діями, да, коли я бачу цей розподіл сил. І от якщо ми вдячність помічаємо, нам якраз це допомагає усвідомити цей баланс. А це означає схема, думка, дія, вона буде набагато більш конструктивніша і злагоджена. Тобто ми зможемо більш реалістично бачити кроки, виходячи з того, що нам хочеться зробити. Це лише одна сторона. А є ще й емоційна сторона вдячності. І якщо ми кажемо про емоційну сторону, то це про виражати вдячність. Що нам дає вираження вдячності? Ну, по-перше, якщо це мова йде про взаємини і спілкування, це зближення, емоційне зближення. А по-друге, Це якраз та частина, яка нам може допомогти, і через яку ми в той же час можемо не казати спасибі, да, не визнавати цю вдячність. Це можливість усвідомлювати оцю свою обмеженість, да, ресурсів і, і обмеженість дій, і обмеженість в цьому випадку – це слово, не яке має негативний підтекст, да, о, о, у мене обмеження, а усвідомлення реальної кількості можливостей своїх ресурсів раз, усвідомлення важливості того, що нам хочеться, да, чи встигнути щось, чи щось переробити, чи щось зрозуміти, неважливо. Тобто ми фактично собі даємо змогу легше усвідомити і визнати, що отут би я хотіла, але мені не вистачає тут знань, дій, часу, сил, ще чогось. І в той же час я визнаю, що це те, що я хотіла, воно для мене важливе. Плюс взаємини, зближення. Спасибі – це повага до часу і ресурсів іншої людини. Якщо мова йде про ситуацію обставини, і ви не можете до ситуації сказати «О, спасибі», то можна комусь поруч, да, чи близьким сказати «Слухай, як я, як, як я вдячна, що все так склалося, або так склалися обставини, і в мене все вийшло». Це, це має значення, я ще раз хочу повторити, не про штучність, да, і про етичний компонент, що треба бути, треба бути вдячним. Набагато ефективніше це буде в тому випадку, якщо ви просто почнете, якщо мова йде про прикладний характер, да, кудись усю інформацію, яку вам розказала, куди її застосовувати. Якщо ви просто почнете в самому звичайному побутовому щоденному житті помічати якісь моменти, там, де у вас виникає думка «ой, як добре, ой, як, от якби це не відбулося, в мене це не вийшло». І почнете це промовляти, оці всі історії про усвідомлення балансу своїх ресурсів і обставин, про обмеженість своїх дій, а значить реальну картинку, про зближення і повагу до ресурсів і часу іншої людини. А по секрету, якщо у нас є повага до ресурсу інших людей, часу, сил, коштів, то вона буде і до своїх персональних. А якщо її немає, то і до своїх теж не буде. Тому вдячність начебто така історія про людяну особу або виховану особу, але з психологічної точки зору це дуже глибокий інструмент, як і переживання і стан, який може нам в багатьох аспектах допомогти розгорнутися, усвідомити, поглибитися, самопізнанням займатися. Ну і так можна цей список продовжувати дуже довго, не будемо розтягувати час, тому раджу, якщо вам цікаво, спробуйте тиждень-два всюди, де ви помічаєте вдячність, ну, звісно, не до фанатизму, але тим не менш, там, де вона ваша природня, не штучна, озвучувати це. І ви самі згодом побачите, який ефект це має на внутрішній стан і на самоставлення.
Ну а на цьому я завершую. До зустрічі у наступних відео. Якщо у вас лишилися якісь питання, пишіть їх в коментарях.